Коли ж нарешті нас всіх почують? Наша сторона не враховується зовсім.
Я в зоні бойових дій, вітаю. Я їй пишу: ви вже виздоровили? Ще ні, каже. О, вона вже відповіла, ще ні, але вже на Курщині вона. Дивіться.
Це маніпуляція для того, щоб люди зневірилися і, ну, і кінець кінцем сказали, та робіть уже, що хочете, вже скільки можна.
Нам обіцяли першим чином зробити паркан та ритуальну капличку, місце для прощання, стаціонарний майданчик.
І в якому стані знаходиться будівництво майданчика під скульптуру Володимира Токаря, проти якої стала вся громадськість.
Та почути ж взагалі влада, коли ж ви нарешті до нас дослухаєтесь, скільки ж можна?
Нам обіцяли першим е- чином зробити паркан та е, ритуальну капличку, місце для прощання, стаціонарний майданчик. Але наразі ми бачимо яку картину. Вірно, в нас е, будується фундамент під пам'ятник, під скульптуру, е, котру е, наразі ніхто не погодив. Наразі е, паркан вони будувати, наскільки я розумію, не збираються.
Ми з вами бачили тільки що, в якому стані знаходиться будівництво забору, який дуже важливий, щоб не попливли могили, і в якому стані знаходиться будівництво майданчика під скульптуру Володимира Токаря, проти якої стала вся громадськість, а не тільки родичі родини загиблих. Ну, ну, мені здається, що ця плита, про яку спочатку Катриченко сказав, що вона не буде будуватися, а кінець кінцем вона будується, вона вже знаходиться в готовому вигляді. Тут залишилося тільки поставити скульптуру і все. Можливо, вони будуть нам розповідати, що ця, що ця плита буде підходити для будь-якого пам'ятника, але ж ми розуміємо, що автор кожного пам'ятника, він формує своє бачення про те, що повин, яка, якої форми, яких розмірів повинна бути ця плита. Тому, ну, те, що не повинно будуватися, ми з вами бачимо, що воно в найкращому стані і найбільш завершено з усіх, з усіх видів робіт, які вони повинні були зробити.
Я була на всіх зустрічах, які проводила Третяк, на якій був присутній пан Катриченко. Е, Це була крайня зустріч з родинами. Е, Ми запитали в нього, який правовий вона за собою несе наслідок. Він сказав, ні, це просто зустріч, ми побалакали, ніякого правового наслідку вона за собою не несе. На тій зустрічі пан Катриченко нам офіційно заявив, у нас є відеофіксація його слів, що взагалі ніякі роботи проводитися для пам'ятника не будуть.
Ні основа, ні тим більше п'єдестал, ні, взагалі нічого робитись не будуть. Пані Третяк на той час нам сказала, що е, питання пам'ятника знято зовсім всі роботи по ньому, але їй дуже соромно, що з нашими захисниками доводиться е, прощатися в палатці, тому от саме нагальне, що це буде, це капличка, це буде стаціонарний майдан, майданчик прощання, який вже більше двох місяців стоїть просто накопаними ямами. З цим соромом Третяк ніхто нічого не робить, але дуже больш-, великими темпами будується, все готується для пам'ятника. Ми дуже сподіваємося, що всі їхні обіцянки, які були тільки на словах і під собою нічого за собою не несуть, е, тому що ніяких відповідей офіційних ми не отримали. І запит вода, він так і не надійшов стосовно конкурсу, вони його теж не отримали. Але те, що оця основа і п'єдестал, вони ж не для всякого пам'ятника підійдуть. Вони розраховані саме на ту скульптуру, яку робив токар. І будь-який пам'ятник, во-, воно не буде йти збалансовано до того пам'ятника. Місце по-, під пам'ятник, який фундамент залила наша влада, е, і виконавець робіт, і також постамент, який зараз майже вже також вилитий, готовий, вони розроблені для фак-, е, для тієї скульптури, яку створив токар, і яку не сприйняла не тільки спільнота родин загиблих, а були опроси містян, містяни також не сприймають її, тому що вона не передає дух того воїна, який зараз, е, воює, який зараз захищає Україну. Скульптура, вона більше, е, вона від-, відображає ра-, радянський символізм у ту епоху, коли був Радянський Союз. Ми хочемо для наших хлопців, щоб це був пам'ятник саме гідного воїна, світлого воїна, сміливого воїна, на який ми будемо дивитися і ми будемо пишатися нашими хлопцями, нашим кожним загиблим, тому що чужих загиблих немає. Вони всі наші, і за кожного дуже болить. І вони піш-, нас захищали, вони захищали наше право бути на українцями, жити вільно українцями. А те, що пропонує зробити влада, взагалі весь меморіал, весь проект меморіалу, в тих кольорах, в тій стилістиці, яку вона хоче зробити, це приниження гідності наших хлопців. Ми українці, і хлопці наші українці. У- Вони воїни світла, для них повинна бути світла пам'ять, е, яка пов'язана з нашою спадщиною, тому що всі козачі хрести, вони були світлого кольору.
Написали, створено чат у WhatsApp.
Нащо нам такий чат? Нащо нам чат, де ви пишете, що ви можете сходити у басейн, що ваші діти можуть безкоштовно харчуватися? Ми всі це і так знаємо. Ми просили комунікацію стосовно будівництва меморіалу, щоб нас почули, щоб врахували наші побажання. Комунікації як не було, так і немає. До того ж, у цей чат е, писати може тільки адмін. Дозвіл на е, коментарі. Е, спочатку, коли його відкрили, масово почали туди цілий тиждень додавали усіх е, телефони, контакти усіх е, е, рідних. І люди почали ставити питання, завалювати їх просто питаннями. Адмін видалив, адмін видалив, цей чат не для того створений. Та нащо нам такий чат? Ми всі грамотні люди, ми всі вміємо читати. Якщо комусь треба в басейн, ми знаємо, як сходити в басейн і що для цього треба зробити. Нас не треба інформувати про це. Нас інформують про що завгодно, окрім тільки будівництва меморіалу. Жодної відповіді офіційної ми так і не отримали. До того ж, коли ми е, знімали всі наші попередні сюжети і коли приїжджало телебачення вже загальноукраїнське, Вікторія Третяк на всю Україну заявила, що будівництва не буде, буде пере... будуть перемовини. Чекаємо перемовин, їх немає. У офіційних відповідях, які вони нам надсилали е, стосовно е, комунікації, було написано: все буде після війни. Тобто все, що заплановано за графіком робіт у двадцять четвертому році, це огорожа, це вхідна брама, капличка і ритуальне місце, і на якогось лиха, вибачте за на слові, постамент під майбутню скульптуру, все це буде побудовано. А все інше, те, про що для нас надважливе, це про намогильні споруди, е, мовчу. Офіційно написано, все буде після війни, обговорення. Так вибачте, давайте ви визначитесь, шановна пані Третяк, або це буде після війни, або будуть перемовини. І ще мені сподобалась фраза, коли родини загиблих дійдуть згоди. А як родини загиблих? Ми, ми повинні як дійти згоди? Потрібна комунікація. І ми, як владу міську, вас, до вас звернулися за допомогою. Тому що наша комунікація отут – це одне між собою. Ми між собою всі спілкуємось, у нас також є чат спільноти, ми всі там пишемо свої думки, свої ось. Дивіться, скільки людей сьогодні зібралось, не дивлячись на таку погоду. Тобто людям не байдуже, що буде тут відбуватися. Але з міською владою комунікації як не було, так і немає. На всі наші звернення Абсолютно ніякої реакції. Ні вказівника навіть елементарно просто взяти табличку і написати, зі стрілочкою намалювати, що ось отам знаходиться сектор почесних поховань. Не говорячи вже про те, що ми просили, щоб зробили алфавітний показчик, все після війни. Не треба після війни. Люди приходять сьогодні. Ми сьогодні хочемо цим хлопцям сказати дякую. Приходять побратими, боляче дивитися, як вони на милицях сюди, по цьому камінню, літні люди, як вони сюди йдуть. Де все інше, про що ми просили? Навіть елементарне посипання, ми просили дрібну фракцію. Ви бачите, як зараз ми по цьому ходимо? І про все це їм поставить запитання ми не можемо, тому що у чаті, який вони створили для інформування, тільки адмін має доступ. Хоча б приспустили на флагшток і прапор, почепили яку-небудь стрічку, що-небудь, нічого у нас у місті про захисників, як і про спільноту родин загиблих, забули.
Що немає. Немає зворотнього зв'язку, до них достукатися неможливо. Скільки вже можна, ми дуже просимо, щоб нас нарешті почули всі родини. Те, що вони нам пропонують, і те, що вони хочуть, ну так не можна, звісно, не можна. Оте червоне, отой червоний колір, те, що хлопці заплатили найдорожчим своїм життям. Це кров хлопців, навіщо таке робити? Господі, коли ж нарешті нас всіх почують? Як добиратися по цьому? Вони хочуть положити слизьке, скамейки поставити впродовж. А далі я хочу до сина на, біля могилки посидіти. Що значить розкладні стульчики ви возьмете? Де ті стульчики? Які розкладні стульчики? Коли ж це нарешті закінчиться і коли буде дійсно комунікація і зворотній зв'язок? Документи не хочуть, насчет адмі... ті, е, тільки вони можуть у спільноти в тому чаті. Ми жалоби чи якісь е, пропозиції ми не можемо додати. Тільки так, як вони хочуть. Опять же ж, тільки своя сторона. Наша сторона не враховується зовсім, зовсім геть. І немає, ось оскільки ми збираємось, скільки в- е, та саме, ні одного представника влади не було тут на секторі. Прийшли б і подивились на що так, як могили розташовані, і як буде, коли поставлять пам'ятники ті, які вони хочуть, як воно буде, ми будемо ходити по головам наших дітей і хлопців. Що це взагалі твориться? Коли ж це воно перестане це бути, га? Коли нас почують насчет тої скульптури, це наші янголи, молоді хлопці, двадцять перше сторіччя, нарешті, та почути ж взагалі влада, коли ж ви нарешті до нас дослухаєтесь, скільки ж можна, скільки ще повинно сльоз матерів пролиться, га? І дітей.
Послухайте, хлопці віддали своє життя. Та нарешті ж якусь повагу. Скажіть, нарешті і зробіть щось гідне для наших хлопців, так як вони вас захистили.
Сьогодні тут зібралися родини загиблих для того, щоб знову підняти питання, яке нас надзвичайно хвилює і на яке нам ніяк не дають відповіді. Ми знову підписуємо звернення до міської влади, до міської ради для того, щоб вони надали нам документальне підтвердження того, що е, е, будуть зроблені зміни у будівництві цього сектору почесних поховань. Усно нам було оголошено паном Катриченко, е, коли у нас була остання зустріч у серпні місяці, що тут буде відбуватися, буде будуватися до листопада місяця, тому що з листопада місяця вже погодні умови не дозволяють цього робити. Буде зроблено замощення, буде побудований паркан, капличка і місце для, місце для поховання і флагштоки. Коли ми надіслали до них звернення про те, щоб дали нам е, підтвердження, які саме роботи тут будуть виконуватися, які виконуватися не будуть, то крім усього переліченого з'явилося також і е, формування плити під пам'ятник. Хоча спочатку було сказано, що пам'ятник будуватися не буде, і давайте взагалі це питання не піднімати. Саме такі слова були сказані на зустрічі паном Катриченко. Але це знову було не підтверджено документально. І ми знову збираємо підписи про те, щоб нам видали, надали документи, які підтверджують, що будівництво пам'ятника відбуватися не буде, будівництво намогильних споруд відбуватися не буде. Але на сьогоднішній день вже повинні бути побудовані паркан, який не будується, який у майже в такому вигляді, в якому був на початку осені, на то, в такому й залишився, а йде зима, ідуть дощі, і, звичайно, родичі переживають, щоб могили не попливли у цю, у цю канаву. Не, не відбувається будівництво е, місця для, для прощання, для цього майданчика, там тільки виритий котлован, але з ним нічого не відбувається.
Ритуального майданчика.
Відбулася заливка фундаменту під капличку, і заливка фундаменту під флагштоки, це відбувається, і повністю готова плита під пам'ятник, під скульптуру, під пам'ятник скульптуру, про яку нам сказали, що її, вона будуватися не буде. Але знову ми не знаємо, що буде навесні після того, як відновлять ці будівельні роботи. Можливо, в якийсь день ми приїдемо, а пам'ятник уже стоїть. І на могильні споруди вже стоять. Тому що документально підтвердження того, що ці роботи проводитися не будуть, немає. Ми зверталися до Нашої влади із, із проханням опублікувати петицію про те, що був оголошений конкурс на будівництво пам'ятника. Ця, в цій петиції ми просили, щоб оголосили всеукраїнський конкурс на будівництво цього пам'ятника. Нам відійшла відмова на стані модерації і сказали, що вони не мають права оголошувати такий конкурс, що цей конкурс має право всеукраїнський може оголосити тільки відділ культури області. Тоді ми написали другу петицію, в якій попросили просто оголосити відкритий конкурс, не всеукраїнський, а відкритий конкурс. Знову е, петицію зупинили на стані модерації і, і теж наголосили, що вони не мають права оголошувати взагалі ніякі конкурси. Ми таких петицій писали чотири штуки, і на всі петиції нам була відмова навіть у їх оголошенні цих петицій. Хоча ми не порушували жодного закону. Згідно із законом, петиція е, і, ну, відсилається на голосування в тому випадку, якщо там немає заклику до е, якоїсь міжнаціональної ворожнечі, заклику до війни, заклику до якихось насильницьких дій. У нас, звичайно, в нашій петиції такого не було. Е, Наша петиція повністю відповідає закону, але її так і не оголосили. Ми відправили запит до уповноваженого з прав людини про те, що порушуються наші права і не пускають нашу петицію на голосування. Ми отримали відповідь від уповноваженого, який сказав, що да, дійсно тут вбачаються порушення прав людини, і тому ми відкриваємо провадження. І будуть розбирати саме цю ситуацію, але поки що, ну, на стадії розгляду ця ситуація з петицією відбувається. Тобто відбувається таке, що наша міська влада нас чує, але вона нічого не робить для того, щоб наші вимоги були виконані. Таке враження, що вони роблять це, ну, навпаки. Ви, ви хочете так, якщо ваші вимоги не співпадають із нашими особистими інтересами, ми вас не бачимо, не чуємо і не хочемо знати взагалі про ваше існування. Ніяких... Ем, коли розповідають, що ми поважаємо загиблих, ми поважаємо сім'ї загиблих, ви знаєте, це сприймається як якесь насміхання над нами, знущання, тому що реально це, мабуть, для тих людей, у яких ніхто не воює, у кого ніхто не загинув, щоб вони дійсно вірили, що до нас саме таке ставлення. Але, ну, насправді навіть пам'ять ми повинні вибивати. За пам'ять про хлопців ми повинні боротися. Ну, мені здається, що у нашій Україні не так повинно все це відбуватися, це питання не так повинно стояти.
Я спілкувалася з пані Третяк Впродовж неділі. Я хотіла лічно до неї записатися на зустріч. Вибачте, але я лежив, лежу в лікарні. Це було, це було четверг, четверг, да, четверг, це було четверг, оцей.
Це третяк? Це третяк в лікарні?
Вітаю. Коли можливо до вас записатись? Це я і пишу сьогодні. Я в зоні бойових дій. Вітаю. Я їй пишу, ви вже виздоровили? Ще ні, каже. О, вона вже відповіла, ще ні. Але вже на Курщині вона. Дивіться, і на Курщині, і прийняти нікого не може. А я хочу сказати, пані Третяк, я думаю, ви не справляєтесь з цією можливістю допомагати батькам загиблих, вам це не в тягость. Так що відказуйтесь від цієї праці, ви не потягнете. Давайте не будемо позоритися, дорослі люди, щоб брехати в глаза батькам загиблих, які положили своє життя. Це ну, дуже, дуже неповага і дуже огидно. Нам потрібна людина відповідна, небрехлива, щоб займалася нашими похованнями, нашими хлопцями, щоб ми гідно прийшли і ми їм сказали теж дякуємо за те, що вони зроблять для наших хлопців світлі пам'ятники.
Звідки взялось число двадцять сім, коли воно вперше прозвучало і чому це викликає обурення?
Родини почали масово нести ці незгоди, і вони зрозуміли тоді, що вони не мають по закону, вони не мають права порушувати закон, і якщо родини не згодні, то вони не мають права встановлювати саме такі надгробні пам'ятники. І було оголошено, що будівництво меморіалу призупиняється. І як коментар до цих, до цього речення було сказано, що двадцять сім родин е, принесли свої незгоди, і ми не маємо права е, поставити такі пам'ятники, хоча ми розуміємо, що тут більше семисот родин, і м, вони хотіли продовження будівництва меморіалу, але ми ж не можемо, бо двадцять сім родин не згодні. Звідки вони взяли це число двадцять сім? Я так думаю, що це спеціально для того, щоб принизити намагання основної частини родин все-таки добитися свого, і для того, щоб було для порівняння число двадцять сім і число сімсот. Ці два числа були названі у цьому реченні. На той час, коли вони оголошували, було уже більше шістдесяти незгод до них принесено. А на сьогоднішній день ми, нам відомо про сто три незгоди. Це, це тільки ті, що нам відомі. Це ті, що люди надіслали фотографії із номерами незгод і про які нам повідомили. Ми так думаємо, що таких незгод набагато більше. Але незважаючи на те, що надходять незгоди, Ритуал Сервіс Плюс починає надсилати листи всім, хто приніс ці незгоди, для того, щоб донесли ще документи. Незважаючи на те, що ці незгоди, коли відправлялися ці незгоди, то в них було вказано і номер документу, і е, номер поховання, всі, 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 доку, всі документи там були надані, всі документальні дані. Тобто ви, маючи таку незгоду, можете підняти документ, документи, які у вас є, які люди підписували, і побачити, що да, така людина дійсно існує, і що це незгода від неї надіслана. Така незгода прийшла була і в нашу родину, таке повідомлення від Ритуала Сервіс Плюс прийшло і в нашу родину. Коли я туди приїхала і привезла їм оригінали цих документів, мені сказали, що ні, не потрібно нічого, ніяких документів від вас не потрібно, тому що прийшла незгода не тільки від вас, але й від вашого чоловіка, а документи оформлені на вашого чоловіка, тому ми зареєстрували, що ви не згодні із таким будівництвом, ніякі документи нам не потрібно. Проходить два тижні і на адресу, на нашу адресу знову приходить лист, тільки вже на ім'я чоловіка, де знову написано, що необхідно привезти е, оригінали документів. Ми так вважаємо, що це маніпуляція для того, щоб люди зневірилися і, ну, і кінець кінцем сказали, та робіть уже, що хочете, вже скільки можна з нас пити крові. Тому що, ну, дійсно це виглядає як знущання над людьми. Не всі можуть, люди починають нервуватися, тому що не у всіх є можливість приїхати, хтось хворіє, хтось в іншому місті, хтось взагалі виїхав із країни. Люди нервуються, що не можуть надати ці документи. І ну, така не дуже гарна тоді якби, душевний стан у людини. Я так думаю, що це все направлено тільки на це.
Підніміть, будь ласка, руки, хто писав відмову на встановлення намогильної споруди.
Подивіться, тут усі, виходить, і що тут, двадцять сім душ?
Це ж тільки ті, хто прийшли сьогодні.
ка пе воно дуже незручно знаходиться. У нас велике місто, і до них добратися, ну це, ну це проблематично. Я до них приїхала, довезла ті документи, які вони вимагали у листі, щоб я надала. На що пол- отримала відповідь: не треба було вести, у нас все є. Тому що, коли виписувала свідоцтво про поховання, я надавала копію свідоцтва про смерть, які вони вимагають їм зараз надати, і в книгі реєстрації вони б записували, на кого саме виписується свідоцтво про поховання на, на могилу чоловіка. Тому, в принципі, це так, це, е, я вважаю, це свого роду тиск психологічний на родин, тому що всі підтверджуючі дані, хто є постійним користувачем могили, і Документ самого загиблого в комунальному підприємстві вони в наявності, в них є вся інформація. Це просто вони нервують родини. Але ми ще ні від кого не чули, хто написав згоду, щоб з них вимагали такі самі документи.
Щоб я могла прийти, сісти, посидіти коло дитини. Я еле лазю, еле ходю, ви розумієте, і не тільки я.
Кажіть російською.
Подивіться, стільки в нас.
Ми ніхто не проти того, що
Ні скамейок немає, ні, ну як вам іще сказати, е, даже е, як парковка, щоб була, щоб хтось приїде на таксі, хтось взагалі ходити не може, привезли на колясочки цей. І так само побратими. Подивіться, я була, як ми тут були, е, цей, е, прийшли хлопці, ну, пр- провідать, я так поняла, господи, один іде на одній ногі і культишка руки його ведуть, а е, й один іде із, без рук. І як оце людині йти по скользоті і не, не сісти, не одихнуть, і, і ну як, ну, Бог зна откуда, а так би таксі могло пі- підвести, людина вийшла і пішла.
Е, Місце для прощання, воно є в плані.
прощання.
Е, по- е, Таке питання: з ким будуть тоді прощатися, кого будуть тоді ставити? Чого так вони не поставили якесь е, в- з самого початку, якесь місце тимчасове хоч, щоб зробили це так добре, щоб хлопців наших ставили та з повагою, а не так, як е, перекошено, перекривлено. Е, ну, то есть, зачем воно надо? Воно стоїть теж якісь кошти. Я вибачаюся, ми просто хочемо, щоб до нас наша влада, це наша біль. Це наша біль. І ми маємо право, якщо і вони їм байдуже, і нам це боляче. Боляче, що вони нас не чують. Ми не просимо дорогі якісь пам'ятники, ми не хочемо там якийсь, хоча б хай почують, щоб ми мали можливість прийти сюди і попрощатися, як положено. Ой, прошу прощення, я розволновалася. От, я... Ви вже бачили, що все криво, все косо, я не знаю, вони, ну, це таке, знаєте, от зневага, да, так, так, це наша біль, це біль наша, я не знаю.
Зневага. Зневага.
Сюди як приїжджаєш, вже рік оце стоїть, оце розрили, всі йдуть дожді, болото, ну, зняли цей забор рік, ну зробіть це все культурно. Немає ніякої таблички, де поховані наші хлопці, де люди, якщо хтось хоче з другого міста приїхати до мене, ну, їхали, не знають, куди повернути, де це знаходиться, де вони лежать, вони їх сховали.